Вітаю, друзі! Давно не робив огляд астрологічний, традиційно вже на липень, на цей тиждень, з четвертого по дев'яте число. Була третього у нас, бачите, повний, повний місяць, і почався період, коли місяць у нас якби спадаючий. Це не, не самий сприятливий якби для початку нових справ момент, період, але, в принципі, от четверте число, п'яте число досить сприятливий день. Шосте, сьоме не дуже будуть, хоч, хоч сьомого якби свято там, да? Але а от восьме і дев'яте сприятливі дні, сприятливі дні для початку справ. Хочу наголосити на моменти, коли місяць без курсу. Ви пам'ятаєте, можливо, що це моменти, коли затьмарений наш розум і треба бути особливо обережним. Це сьогодні з дев'ятнадцяти до двадцяти трьох, бачите внизу, Б К, це місяць без курсу. Фіолетовим це несприятливі дні, а ось таким жовтим, ось дванадцяте, наприклад, ось восьме, ось дев'яте, це сприятливі дні. Сьоме буде несприятливий. А, так, сорі, шосте я пропустив, <laughs> да, бачите, коли шостого теж період місяця без курсу, дев'ятнадцятий день, з шістнадцяти сорока, бачите, до двадцяти тридцяти двох, це місяць без курсу, будьте обережним. Сьоме такий не самий сприятливий день, а восьмого і дев'ятого, ну, крім там восьмого трошки теж невеличкий момент, десь біля однієї години, там двадцять один двадцять, двадцять два двадцять, місяць без курсу. Але, в принципі, день восьмий і дев'яте це такі будуть сприятливі для початку нових справ. Гарного вам дня, до зустрічі через тиждень.